Загинув через поранення на Донеччині. У Сумах попрощалися із захисником Іллею Кобченком. Розбитий дах, вибиті вікна та пошкоджені стіни. Що розповідають працівники Середино-Будської школи, які під час обстрілу перебували у навчальному закладі. Шість місяців на візку. Аби допомогти бойовому побратиму, що на війні втратив ногу, сумчанин заснував благодійний фонд. Впродовж шістнадцятого травня під російські обстріли потрапили Білопільська, Миропільська, Юнаківська, Хотінська, Новослобідська, Середино-Будська, Великописарівська громади, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом зафіксували понад сто десять ударів з мінометів, артилерії, гранатометів та Б П Л А. Внаслідок обстрілів пошкоджені приватні будинки та будівлі агропідприємства. Також у Миропільській громаді поранено місцевого мешканця. Після дев'ятої ранку сімнадцятого травня російські військові також обстрілювали прикордоння Сумщини, повідомили у військовій адміністрації. По території Есманської громади вдарили зі ствольної артилерії. Білопільську громаду обстріляли з міномета.
У Сумах поховали захисника України Іллю Кобченка. двадцятитрирічний інспектор прикордонної служби комендатури швидкого реагування пішов служити за контрактом. Спочатку виконував обов'язки на Західній Україні, потім поїхав в Донецьку область, розповіли його колеги-прикордонники. Загинув чоловік восьмого травня в районі Бахмута внаслідок поранення. Прощалися з Іллею у Свято-Георгіївському храмі.
Його бабуся, мамина подруга, Віталій, батько. Також, ну, ми спілкувалися, можна сказати, з самого маличку. Ну, Ілля фактично виріс на, на очах. Всі його здобутки, всі його перемоги, все це, тобто це була дуже цілеспрямована така людина, людина зі стрижнем, як кажуть.
Свята дитиночка була. Один, один єдиний, такий успішний, такий хлопчик, я не знаю, як можна батькам пережити, як далі після цього жити. Я знаю, що в пединституті він навчався, він же спортсмен, там стільки медалей, стільки всього.
Повинна брати з такої людини приклад усім іншим, які у нас живуть, які ходять по нашим вулицям нашого міста.
Після відспівування Іллю Кобченка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Це відео зняте працівниками школи у перші хвилини після обстрілу закладу два тижні тому. Розбите скло та штукатурка летіли у той час, коли вчителі перебували у приміщенні.
Це наше укриття, просте таке укриття між двох стін.
Спочатку перебували тут, а потім вже ось розуміли, що нам потрібно місце, де немає дверей. Не дверей, не вікон, бо тут могли ці ні, а ось інші двері вони хвилею теж їх відкрили. Спочатку сиділи ми так, а потім ми вже забарикадірували тут собі і виходи, і вже на, на підлогу, да, були тут.
Уже на, на підлогу лягали.
Всі десять працівників школи, які в той час перебували в закладі, залишились неушкоджені, говорить виконуючий обов'язки директора Людмила Логвинова. Завдяки збігу обставин. За кілька хвилин до артобстрілу у області була оголошена повітряна тривога.
Пролунав повітряна тривога, сирена. Ми спустилися всі вниз, бо бомбосховища у нас немає, укриття немає. І потім почався артобстріл школи. Спочатку воно лягало біля школи по периметру, а потім уже почалось в саму школу. Ну, страшно.
Страшно, тому що ми не розуміли, що відбувається з закладом зовні. Розумієте, тому що двері вибивало хвилею, і йшов, ми гадали, що це дим, але це була пил. Пил з вулиці, і вже думали, що горить щось.
Порох.
Загалом, говорить Людмила Логвинова, нарахували дев'ятнадцять вибухів, десять снарядів влучили у будівлю школи.
Це наша вчительська кімната. Влучання прийшло прямо сюди, в дах, пошкоджено перекриття.
Обстріл школи почався об одинадцятій тридцять і тривав близько двадцяти хвилин, згадують вчителі.
Били з усіх боків, ми вже собі морально настроювали на те, що це буде зліва у нас, чекаємо зліва, а воно справа, сипляться вікна тут. Потім вже чекаємо справа, а воно посередині. Тобто морально, морально це було дуже важко. Але витримали, один одного підтримували дуже, тому що нервова система у кожного різного. Ми розуміли, що все буде добре, і стіни у нас дуже кріпкі, заклад кріпкий, все буде Україна.
У школі вибиті дев'яносто п'ять вікон, пошкоджений дах та перекриття. Нині у закладі лагодять розбиті приміщення, аби зберегти майно. За словами Людмили Логвинової, вивезли три вантажівки битого скла.
На допомогу завжди приходять батьки, вчителі, і не тільки вчителі, а вчительські сім'ї тут працювали, щоб все це полагодити, повиносити все це сміття. І навіть люди, сусіди приходили і допомагали нам наводити лад в нашому закладі.
Це третя школа громади, яку обстріляли російські військові, говорить виконуючий обов'язки міського голови Олег Загорський. Ще частково зруйновані Чернацька і Голубівська школи.
В наших школах військових ніколи не було, не розміщались вони там, зовсім не розміщались, і майна їх не було ніякого. Е, ну, е, Це дуже добре, що діти в нас на віддаленій формі навчання.
Нині, говорять вчителі, намагаються менше перебувати у приміщенні школи, але навчання дітей продовжується і далі дистанційно.
Я думаю, вони вважають, що наші діти не повинні до школи ходити, але дуже помиляються. Ми вистоїмо, діти наші будуть навчені, і все буде у нас тільки гарно і добре.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
В цьому місці голеностопної кості відсутствує сім сантиметрів кості. Е, І в стопі поранення, удалили кисть, п'ять, п'яту, п'ятку собрали лікарі, е, зробили операції.
сорокатрирічний Віталій Осмаченко останні шість місяців пересувається лише за допомогою колісного крісла. У чоловіка відсутня ліва нога, права ж не відновилася після поранення. Такі травми боєць отримав на війні, коли захищав позиції під Бахмутом.
Диверсійна група зайшла на нашу позицію. Е, Це було вже ніч, ми їх не замітили. Вже замітили, на дистанція була десь вже десять метрів до врага.
Одразу, згадує Віталій, зав'язався бій з російськими окупантами. В той день боєць і був поранений.
Був прильот іменно в окоп, де я отримав таку травму.
Віталій був за кордоном, коли почалася повномасштабна війна. Повернувся чоловік спеціально, щоб захищати країну. До територіальної оборони, розповідає, пішов у перші дні повномасштабного вторгнення. На Донецькому ж напрямку Віталій провів понад місяць.
Був постійний бій артилерії і постійно заходили, атакували групи Д Р Г, які в період артобстрілу вони відходили. Коли артобстріл прекращався, вони обратно починали заходити. Ну, дистанція була, вони відходили від нашої позиції буквально п'ятдесят метрів, не далі.
Ці фото з мирного життя. Віталій двадцять років заробляв міжнародними перевезеннями. Цим, мовляв, і хотів би займатися в майбутньому. Та, каже, для цього потрібна тривала реабілітація. Побратим чоловіка Дмитро Богдановський говорить, аби допомогти Віталію одужати, заснував благодійний фонд.
Благодійний фонд під названням «Спасти побратима». Трошечки вийшло з названням оплашність, ну, спасти. Ну, якщо це, це потрібно буде виправити, ми виправимо.
Дмитро говорить, перше завдання фонду – допомогти Віталію.
Якщо ми справляємося з цим завданням фонду, значить, ми будемо виходити на міжнародний уровень. Є партнери, які в Німеччині, в Польщі готові нам протягувати руку допомоги.
Поки фонд набирає працівників та волонтерів, говорить Дмитро, і наближає українську перемогу у тилу.
Все буде Україна. По-другому нас не устраивает, все буде Україна.
Діана Крахматова, Сергій Мілевський, Андрій Крамченков. Суспільне новини Суми.
У Сумському парку Кожедуба зібралися близько п'ятдесяти юнаків і дівчат Сумської громади та Білопілля, аби відпрацювати воєнні навички. Це тренувальний етап військово-патріотичної гри «Джура» напередодні обласних змагань. Такий вигляд мають тренування з тактичної підготовки.
В рамках цієї підготовки ми будемо відпрацьовувати ті навички і ті норми, які впроваджені в Збройних силах України, які дозволяють мінімізувати втрати серед особового складу. Тактичні навички, поводження зі зброєю, стійка, переміщення. Це ми будемо відпрацьовувати.
На іншій локації тренування з лазертагу. Учасники використовують безпечну лазерну зброю і пов'язки із сенсорами, які фіксують попадання.
Ти можеш показати себе, що ти можеш бути на рівні з чоловіками і ну, більше так це фізично подобається усім нам. Взагалі нам все це подобається, бо ну це яка це дуже ну, гарно, все прикольно. Ну і плюс а, щось в Сумах є.
Все легко, коли ти морально і фізично підготовлений, то немає нічого такого складного, якщо є бажання.
Заняття з тактичної медицини проводять представники громадської організації «Академія першої допомоги».
Багато людей вже якби знають е, якісь певні ази надання першої допомоги, але ми трошки їх підлаштовуємо, допомагаємо робити це правильно. Спочатку вставляєш вороток, потім продягаєш стрічку, вертаю, а вже зверху стрічка часу.
Медицину навчають, навчають різні прийоми, як потрібно вести себе у бою, як потрібно прикривати своїх напарників та як самому вести бій. У мене сам батько воює вже із п'ятнадцятого року, і він є мій приклад, чому я хочу також захищати свою державу.
А тут тренуються керувати новітніми безпілотниками. Інструктор Ігор Мироненко в цивільному житті вів гурток робототехніки. Розповідає, що безпілотні літальні апарати використовують для багатьох задач. Основні – це розвідка і патрулювання, ураження ворожих позицій, доставка на фронт речей та багато інших.
Були навіть випадки, коли за допомогою коптера скидували на ворожі позиції записку, що здавайтесь, і військовослужбовець Р Ф за коптером ішов тоді на наші позиції, що йому сказали, тебе не будуть стріляти, ти просто здасися в полон. Для дітей це не тільки така забавка, бо реально навчання виглядає як гра, але і дуже серйозний скіл на майбутнє, який допоможе їм реалізувати себе в майбутньому житті. Сподіваюсь, в мирному.
Також учасникам нагадали про поводження з вибухонебезпечними предметами.
Міна П М Н два. Тут вже сто грамів вибухової речовини.
Всі заняття проводять інструктори-професіонали, каже представник організатора тренувань обласного центру комплектування.
Це люди, які свого часу або пройшли курс підготовки в навчальних центрах Збройних сил України, або безпосередньо брали участь в захисті нашої територіальної цілісності, тобто брали участь в бойових діях і, як ніхто інший, знають і вміють правильно виконувати завдання.
Для молоді джура – це не тільки активний відпочинок, а й виховання характеру і конкуренція, каже Володимир Міщенко, який на цих тренуваннях відповідає за дисципліну і дотримання програми.
Для учасників найбільш складно саме фізичне навантаження, тому що дуже активний, насичений розклад, як і на підготовці, так і вже на міських і обласних змаганнях. Також важким є психологічний фактор, тому що є велика конкуренція на рівні міста, це близько там двадцяти-тридцяти команд, і кожна О Т Г області також представляє свою команду.
Діти приходять у джуру завдяки прикладу старших вихованців, розповідає керівниця загону зі Стецьківки.
Одним із таких найкращих, я б сказала, вихованців нашого закладу був Денис Бондаренко. Він рік тому, першого травня, загинув, обороняючи Маріуполь на Азовсталі. Це був дійсно приклад не просто для дітей, а й для дорослих.
Учасники тренування братимуть участь в обласних змаганнях гри «Джура» у червні. Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.
У Сумах презентували колективну виставку «Фотоподорож до спадщини». Переглянути фотоархів сумських визначних споруд та архітектурних пам'яток, створених за час війни, до міської галереї прийшов пан Олексій. Чоловік каже, війна змусила переглянути погляди на архітектурну спадщину і для нього важливі подібні заходи.
Нашим нащадкам зберегти це для історії. Дуже Дуже класні роботи, дуже такі потужні, проникнути історією, проникнути духом нашого міста. І це все ж таки ми віддаємо дань нашим ну, пращурам, які це будували. Це і Іван Герасимович Харитоненко, і такі, ну, звісні меценати, які для нашого краю будували, створювали і розвивали наше місто.
Ці проекти, вони надихають та можуть показати нам, містянам, красу нашого міста та те, що, ну, ми отримали як спадщину.
У виставці я приймав участь і як консультант по пам'яткам архітектури, я Полюбляю краєзнавство міста, вивчаю краєзнавство, історію нашого міста, а також як, як фотограф. Тут моїх фото десь близько п'ятнадцяти.
Ця виставка – результат реалізації грантового проєкту «Створення архітектурної спадщини міста Суми» в рамках програми підтримки митців Гете-інституту, розповідає організаторка проєкту Тетяна Голод.
Люди навіть не знають, де вони знаходяться. У цьому проєкті ми співпрацювали разом із благодійним фондом «Мир зроби це». Засновником фонду є Євген Котляр. Завдяки його, да, як сказати, протежуванню ми познайомилися із Центром дизайну та сфери послуг. Завдяки співпраці з директором пані Наталя Цьома, вона нас представила фотографам, учням, викладачам цього центру.
За кількістю результатів проєкту створено фотоархів з близько п'ятисот світлин, шістдесят з них представлені на виставці. На деяких фотографіях використана технологія доповненої реальності, завдяки чому можна побачити історію архітектурної пам'ятки у себе на смартфоні, розповідає Тетяна Голод. Переглянути виставку можна до двадцять восьмого травня. Катерина Іваненко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.